Завтра збірна України з хокею вирушить до Білорусі, де дев'ятого та одинадцятого квітня проведе контрольні ігри проти Х К "Гомель". Ці матчі стануть єдиними випробуванням сил перед чемпіонатом світу, який з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте квітня прийматиме Краків. Ігрова практика надзвичайно необхідна збірній, адже у її складі сталися чималі зміни. Які саме, знає Сергій Цукіло.
Склад збірної України з хокею зміниться фактично наполовину. На чемпіонаті світу дві тисячі п'ятнадцять у Кракові не зіграє велика кількість наших збірників, учасників минулорічного мундіалю. Як розповів нашій програмі генеральний менеджер національної команди Андрій Срюбко, з різних причин національна команда не дорахується Квітченка, Білухіна, Торяника, Гайдушенка, Сільверстова. Ще раніше стало відомо про неучасть у чемпіонаті Матерухіна, Шафаренка, Олега Тимченка. Також не допоможуть синьо-жовтим Людкевич, Понікаровський, Федотенко та Касянчук. Разом з тим, за словами Срюбка, гравців для належної комплектації команди вистачить. До тих, хто на зборах у Броварах почали тренування з першого квітня, вже приєднались Варламов, Міхнов, Німенко, Доніка, Заблудовський, Кугут, хокеїсти віце-чемпіона України Кременчука. У середу, в день виїзду на товариські матчі до Гомеля, до збірної долучаться Роман Благий, Бондарєв та Алексюк. Також тренери сподіваються, що до початку чемпіонату світу встигнуть звільнитися у своїх клубах та прибути до збірної Побєдоносцев, Захаров та Ладигін.
Игроков точно хватает. Приехали те, которые хотят играть, и какие-то патриотичные чувства у них есть. Конечно, этот, проблема то, что там, э, допустим, такой как Шафаренко, Матерухин, Людкевич, э, Косинчук, э, ну, у них серьезные травмы.
Суперниками українців на чемпіонаті світу у дивізіоні один А стануть збірні Польщі, Італії, Казахстану, Угорщини та Японії. За підсумками турніру дві перші команди будуть підвищені до еліти. Найгірша ж збірна чемпіонату вилетить у дивізіон один Б.